Усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з розпаковочкою, цього разу замовлення від компаніі Farmasi. Це вже друге моє замовлення, невеличке, по каталогу липня. На жаль, каталожка не маю, щоб вам показати, тому що віддала клієнтці і до цього часу не забрала, тому покажу вам так, без каталога. Були доступні на сайті дуже цікаві пропозиції, або, скажімо так, акція на деяку продукцію. І насамперед це ось такий от термозахист для волосся. один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте три засоби по ціні двох. Це два термозахисти для волосся для клієнтів і один залишу для себе. Це досить таки недавна новинка в компаніі Farmasi. Я ще таким не користувалася. Напишіть, дівчатка, можливо, хтось з вас користувався, свої відгуки, буде дуже цікаво почитати. І також по цій пропозиції один плюс один дорівнює три я взяла ось таку от трояндову водичку. Це також для клієнтів, так як для себе я її придбала в минулому каталозі і вже використовую. Я вже неодноразово казала, трояндова водичка мені дуже подобається. Взагалі люблю використовувати і тоніки, і трояндові водички для обличчя. Дуже мені вони подобаються. І ця водичка також від компаніі Farmasi. І ще в моєму замовленні були ось такі от кремчики з муцином равлика. Це також досить таки недавня новиночка. Я ніяк не могла її зловити. Тоніки, пілінги, скраби я вже взяла. У мене позамовляли клієнти, а кремчики постійно були відсутні на складі. І от я вже цього разу чекала до поставочку і зробила ще друге невеличке замовлення, що їх, щоб їх забрати, як тільки вони з'явилися. Таких кремчиків у мене було в замовленні п'ять штучок, чотири для клієнтів і один все ж таки вирішила придбати для себе, спробувати. Дуже цікаво, тому що дуже гарна бюджетна ціна на ці кремчики, і цікаво буде спробувати, як вони в використанні. Ось таке от, дівчатка, було моє невеличке замовлення. Каталожок я взяла минулого разу, цього разу я його вже не брала, але покажу вам, я вже його показувала. Ось такий от каталожок отримала з минулим замовленням. Я вам усім дякую. Якщо ви додивились моє відео до кінця, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, буду рада почитати ваші відгуки про продукцію в коментарях. Тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі.